Друзі, привіт! Щодо слів Валерія Маркуса, якого я дуже поважаю, стосовно того, що жителям північно-західної частини Рівненщини, північно-східної частини Волині в найближчий місяць краще поїхати кудись відпочити, я скажу наступне. Я, по-перше, в своєму телеграмі вже написав, скажу тепер на відео. Це не означає, що завтра нападуть на нас з Білорусі. Важливо, з Білорусі. Не білоруси, а з Білорусі. Росіяни дійсно пришвидшили перекидання мобілізованих до Білорусі. Станом на сьогодні вже понад шість тисяч на полігонах живої сили у Білорусі розміщено. Вони на полі-, на полігонах тренуються, перекидання техніки теж намагаються збільшувати, але техніки для наступу досі недостатньо. Тобто прямо зараз наступ неможливий. Не вистачає ні живої сили, ні техніки. Для того, щоб нав'язати бої нашим силам оборони на кордоні, необхідно набагато більше техніки, артилерії і живої сили підготовленої. Тому що понад шість тисяч і навіть до десяти, як вони хочуть довести, сил, коли мобілізовані становлять понад вісімдесят відсотків, цього мало. Поки невідома доля участі білорусів у можливому відкритті другого фронту, поки невідомо. Але на кордонах не формуються батальйонно-тактичні групи ворога, не формуються сили для вторгнення. Це одразу було б помітно. Як і раніше, я кажу, що е, після двадцятого листопада, в двадцятих числах листопада, ми вже будемо ретельніше розуміти, чи дійсно є план у них по відкриттю другого фронту. Ми вже побачимо, наскільки темпи техніки накопичення зросли, наскільки накопичення сил зросло, частина мобілізованих з полігонів можуть кудись переміщуватися після завершення навчання, умовно кажучи. Зараз, саме зараз загрози вторгнення немає. Навіщо тоді Маркус це написав? Я скажу просто. Краще перестрахуватися, ви маєте мати план Б. Щоб у випадку, якщо, умовно кажучи, буде помічена реальна загроза вторгнення після двадцятих чисел там, листопада, що ми вже будемо розуміти всі з вами, що вони готуються до вторгнення, щоб ви не в паніці бігли кудись, а щоб у вас вже був готовий план Б. От підготуйте цей план Б для себе на всяк випадок. Якщо ж ми побачимо, що не готується вторгнення, що сил замало, що жодних там якихось, знаєте, приготувань, стягувань до кордону немає, будемо далі жити в режимі спостереження.
Плюс не забувайте, що загроза дронів і ракетних ударів, вона є всюди в Україні. Всюди. Я постійно про це кажу і буду нагадувати вам про це постійно. Знову ж таки, загроза обстрілів прикордонних територій, вона зберігається. Ось. Армія готова до відсічі, друзі. З квітня місяця до відкриття другого фронту Сили оборони на заході, у центрі України та на півночі готові. Повірте, все буде Україна. Просто пам'ятайте і тримайте в голові, голові, що у вас має бути план Б. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!